Привіт! Хочу продемонструвати вам роботу сонячної електростанції, яка працює на компенсацію власного споживання. Це невеликий дата-центр, який постійно споживає практично ту ну, ж саму потужність. Була встановлена сонячна електростанція потужністю 4 кВт, яка компенсує власне споживання. Зараз давайте подивимося, скільки виробляється сонячна електростанція. От, на жаль, ми зараз не можемо показати, яка інсоляція, але видно, що струм по фазам, який виробляє сонячна електростанція, приблизно рівний десь до 2 А. Тепер виміряємо струм, який надходить з мережі 19 в одній фазі. 11, 11. Тепер побачимо, скільки було, яке буде споживання без сонячної електростанції. Струм відразу ж збільшився на те значення, яке виробляла сонячна електростанція. Було 11, стало майже 14. Станція побудована на мікроінверторах. Тому може бути в будь-який момент доустановлена з кроком в 1 кВт. Для особливості цієї станції є також те, що вона не вимагає обов'язково формування зеленого тарику. І може бути розширена поступово і в будь-який час. Поки що все. Сонячна електростанція на 4 кВт на компенсацію власного споживання Баласна система на мікроінверторах. От у нас мікроінвертор знаходиться під панелями. Час від часу засвічується зелений світлодіод.